Часів Яр. Далі у нас по карті Часів Яр, в якій окупанти б'ються, намагаються таки його дістати, намагаються окупувати. За останні дні, можливо, зміни не кардинальні, але говоримо про те, що якщо раніше в напрямку Григорівки там ще були намагання десь посунути наші збройні сили і десь, можливо, взяти, так, знаєте, з дальнього флангу в кліщі Часів Яр, то зараз все це змінилось. Зараз більшість, а саме 7-ма ДШБ і з назвою, яка в них є, Святой Георгій, також 217-й парашутно-десантний полк, також 299-й парашутно-десантний і 331-й парашутно-десантний полк окупантів. Так більше змістили акцент в напрямку Богданівки, в напрямку центру, так би мовити, Часового Яру, в лоб його взяти. Поки що всі атаки відбуваються, все це безуспішно. Б'ються, б'ються, кабами місто стирають, але успіху досягнути не можуть вже який день. І знову ж таки титанічні зусилля наших Збройних сил України, за що їм честь хвала, просто неймовірними силами відбивають ось ці постійні накати і не дають окупувати цей населений пункт. Щодо відео, то до вашої уваги знову ж від наших операторів FPV-дронів. Цього разу вже 72-га окрема працювала. І от, власне, відеоряд до вашої уваги, як дроном окупанти вишукувались на штурм, і цей штурм, відповідно, провалився. Позиції були вираховані, запустились пташки, і ці пташки почали просто розносити окупантів, але в той же час подивіться на ось цей вибух, це в першу чергу порушення логістики. Що відбулося? Це був тунель, попередньо таке враження нашпигований просто вибухівкою. Яким чином наші хлопці, дівчата їх туди доставили, питання відкрите. Заходили десь в тил, якось, ну не знаю як, чесно кажучи, але те, що FPV-дрон зробив такий феєричний вибух, ну навряд чи це могло би бути, навіть якби там термобар був, швидше за все там якраз в цьому тунелі ще щось лежало. І цим самим, цим потужним вибухом було зруйновано плани окупантів. По цій дорозі вони вже піти не зможуть, там вже ямиська і цього невеличкого мосту немає. Тобто логістика порушена, плани, відповідно, якісь для наступу також доведеться переформатовувати, а це вже час. А час зараз дуже цінний ресурс.
час, який виграли наші воїни, не маючи, можливо, достатньо боєприпасів. Зараз от вже маємо новини із Сполучених Штатів, і в Європі все-таки почався цей процес надання нам більшого озброєння, а якщо його в наших ЗСУ буде ще більше, тобто хороших руських стане також ще більше. Ще одне відео до вашої уваги, де вже працюють бійці 92-ї окремої штурмової бригади, також працюють дронами по авто та бронетехніці та ворожих гарматах. Знову ж таки, розвідка працює прекрасно. Ну, пташки, насправді, вони літають постійно, на постійній основі, як і у ворога, так і у нас. І часто густо на деяких відео можна помітити, як летить один наш дрон, який там знімає, так, під ним пролітає ще один, невідомо наш чи ворожий, там взагалі заплутатись можна, але дронів просто як рій певний такий. Ну, але швидше за все, я думаю, це наші пташки просто декількома партіями вилітають. Якщо жирна ціль, її треба знешкодити одним дроном, цього зробити, ну, можна, звичайно, можна, але складніше. Відповідно, треба перестрахуватися і випускати декілька пташок, ну і цим самим досягати бажаного результату. Це от щойно ми з вами подивилися, знову ж таки, як же працюють хлопці з 92-ї окремої штурмової, і також прекрасно відпрацювали по залізячу і живій силі, відповідно, противника. Далі по карті DeepState у нас буде Первомайське. Давайте поглянемо, що ж відбувається в цьому населеному пункту. Первомайське також виглядає там непросто, так би мовити, ситуація. І якщо ми поглянемо на цей населений пункт, то тут не те, що щось кардинально змінилось, тут є певне передислокування із Авдіївського напрямку в напрямку Семенівки, і того ж таки Первомайського, там 114-ту окрему мотострілецьку бригаду перекинули ближче до Семенівки на штурми. Вона знаходилась в окупованій Авдіївці, але от Авдіївка, ну, вже не стала тим прихистком, там, в принципі, є де ще ховатися, але от їх передислокували якраз на самісінький такий передок. Ну, а Первомайське, якщо дивитись по мапі, то тут помітно, що починає, ну, після захоплення діяти 9-та окрема мотострілецька бригада, діяти в такому більш південнішому напрямку, там збільшилась сіра зона, на порядок збільшилась, але збільшилась вона ще і тому, що там, в принципі, поля, там немає ні забудов, нічого, там просто поля, тому в цьому напрямку вони намагаються десь вирівняти і, в принципі, сили оборони, дійти до Невельського, і там є такий невеличкий шматочок, абсолютно, який відвоювали наші Збройні сили відносно недавно. І от якраз з Первомайського на південь, якщо підуть, то, в принципі, вирівняється лінія і оборони, власне, і нападу. І будемо говорити вже про те, що Невельське вже наступний населений пункт, який цілком, ймовірно, буде приймати окупанта. Ну, від крайньої точки, там, де зараз штурмує 9-та окрема мотострілецька, до протилежної 4, ну, майже 4,5 кілометрів. Не багато, не мало, але поки що от, в даному малюнку, в даній зоні, в даній карті виглядає все саме. Так, маємо ще і відео до вашої уваги, як дистанційно наші хлопці розміновують. Ну, розміновують, як тому сказати, не саме щось заміновано було, а саме розміновують, залишаючи без боєприпасів окупантів. Було також через аеророзвідку вираховано, де знаходяться міни. Полетіли пташки, і полетіла пташка дуже вдало. Насправді, зараз дивіться відео до кінця і побачите, наскільки там всього закладено. От видно на картинці, мін дуже багато, дрон прилітає і феєрверк неймовірної сили. Ну, і, відповідно, цими мінами вже замінувати окупанти нічого не зможуть. Все. Ще один відеоряд, доволі цікавий, це вже не з фронту, це якраз відео тестування українського FPV-дрону з машинним зором. Ну, взагалі, FPV-дрони, вони зараз дуже і дуже прогресують, скажімо так, десь щось додається, десь щось віднімається зайве. І зараз дуже важливо, говорять про це і оператори дронів, щоб ідентифікувати вже от противника, ідентифікувати того ж таки росіянина, і щоб дрон вже в подальшому, навіть якщо втрачається зв'язок там через РЕБ чи через що, захоплював цю ціль і йшов до кінця і просто вражав її. На цьому відео ми з вами бачили, як відбувається захоплення та переслідування об'єкта, навіть якщо він рухається. І от в цій галузі цікаво все розвивається. Те, що ця технологія запрацює на 100%, це сумнівів в цьому немає. Питання лише в часі, коли інженери допрацюють до досконалості ось цей момент. І що цікаво, в пабліках Z-каналів цього не видно, щоб щось подібне розроблялося. Якщо наші хлопці це зможуть зробити, це буде, ну, менша втрата FPV-шок, це як мінімум на рівному місці. Все-таки дрон буде допрацьовувати до кінця, і це дуже-дуже така крута, насправді, технологія.